Вітаю, друзі! Чергова посилочка від чергового клієнта. Сподіваюся, що це не кавоварка. Але щось велике і тяжке. Ну так, тяжке відносно, але велике. Хоча, можливо, людина просто запакувала таку коробочку, яка була під рукою. Таке теж може бути, бо бувало. Так. Ага, походу повербанк. Так, знизу плівка, папір, пакетик, на пакетику пакетиком поганяє. Давайте прибираємо. У нас в зв'язку з цим блекаутом повербанки почали масово на ремонт слати. Так, подібний тушканчик у нас вже був. Ну, у мене маю на увазі. Щось там малює навіть. О, 70%. Бачите? Так, це у нас ось такий звірочок, тваринка. А на рахунок, що багато присилають, то ось раз, ось два. Це з тих, що розібрані. Ті, що зібрані, ще лежать окремо. Ось три. Ось такий. Коротше, шлють. Бо вони ламаються, а ламаються, тому що багато дешевих китайських. Ну, як дешевих, відносно. Так, давайте. Якщо я не помиляюсь, то його хтось намагався вже вскривати. Може, тільки спробував, а може це покоцане таке, не знаю. Не подобається мені ось це місце таке, що ж там хтось ковирявся. І де ти є? І ось тут. Але може то просто випадково коцнуло. Не будемо стверджувати. Тому що ось тут його відкривати немає сенсу, він ось тут відкривається. Так що давайте почнемо. Да, і любий павербанк після відкриття буде мати сліди покоцаності. Це я завжди попереджаю. Так що, якщо що, самі розумієте, що отаке от щільно закрите, так просто не відкриєш. Бачите, наскільки воно тут все щільно. Я максимально завжди обережно це роблю, але все одно ідеально не виходить. Тут, в принципі, головне почати.
Опа. Так. І да, бачите, дві лопатки — це як свого роду рычаг. Завдяки однієї друга легше заходить. Так, давай ж. О, пішов. А то поки там не щелкнув, далі нема сенсу лізти. Ну, тихо. Ну, піде зараз. Піде. Угу. Давай, давай. То треба підчепити, щоб оця частина пішла. Я сподіваюся, там банки не вздуті, бо буває таке, коли банки вздуті, і за цього теж погано відкриваються. Тому тихо. Так, вроді. Ну, звісно ж, китайці там, скоріше за все, приліпили ще на двосторонній скотч. Такий з ущільнювачем таким там пупирчатим. Ах! І, походу, він тримає. Тому що, як бачите, вже тут кришка майже вся відкрита, але є. Тут є. І тут же майже є. Але вон банки тягнуться з ним. Наче там цей. Я просто не пам'ятаю попередній павербанк, чи там були цей ущільнювач, чи не був. Звісно, і логічно, що я всі свої ремонти 100% не можу пам'ятати. Ну, вон він зараза тримає. Зараз тоді поїхали. Треба так, щоб забратися обережно. Зараз змивка зробить свою справу. Ось так. Ось, бачите. Ось ця зараза, яка тримала.
Так, ну і звісно, потім він буде садитися на клей, тому що защолки трошки ламаються. Це також саме логічно. Так. Ну, в принципі, банки нам можна не доставати. Якщо ми зараз плату без банок дістанемо, то банки можна не діставати. Защолки. Є. Шурупики, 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 шуруп. Так, що у нас тут? IP 5356. Ну, значить, капздець контролеру. А, я, до речі, не перевірив, що з ним. Ну, він вмикається та вмикається. Але, скоріше за все, не виводить назовні. Або виводить, але дуже мало. Давайте тиснемо. Тінь. Ось так, щоб вам було видно. Да, 3,77. Бачите? І 3,76. Type-C не А, ну можна ще цей, але цей взагалі, по-моєму, 0 видасть. Так, да, швидкісний видасть 0. Type-C не перевірю, бо їде на Type-C у мене замовив контролер. Ой, контролер, тестер. Ще їде з Китая, з Аліка. Не було потреби просто Type-C. Так, ну що, тут заміна контролера. Але. Що значить але? Але значить, що я його зараз не заміню, бо освітлення у мене від павербанків. Зараз, якщо вийде. Ось, бачите, кабель, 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 кабель. Он, коротше, торчить, торчить. І, відповідно, я не можу зараз паяти, бо вимкнена електроенергія. З цими клятими рашистами. Так, магнітик. Магнітик. То, що я колись показував, купував для чого. От я магнітики купую. От бачите для чого? Раз, і все, шурупчики на місці. Так от, з цими клятими рашистами, блін, порозбивали нам енергосистему. Відповідно, не можу паяти. Так що закінчиться відео. Скільки там хвилин? 8 хвилин. Мабуть, давайте наступне відео продовжу ремонт. Наразі вам дякую за перегляд, дякую за коментар, вподобайку, підписку, якщо цікаво наступне відео. І обов'язково не забудьте поставити коментар, підтримка україномовного контенту в YouTube в даному випадку. Ще раз дякую. Слава Україні і до зустрічі!